Урок перший. Що сталось, чому сталось, що робити, що не робити. Сталося те, що інколи люди витрачають енергії більше, ніж отримують. В результаті їхній акумулятор сідає в ноль, і звичайними засобами, як це робилось раніше, підняти його до нормальних режимів неможливо. Усвідомлення цього вже половина роботи. Чому це відбувається? Може бути поранення, може бути стрес, може бути конфлікти або порушення режиму там, сну, харчування. Багато що може привести до цього. Результат один. Людина знаходиться в нересурсному стані і щось робити, там, терапевтувати його, це дуже неефективно. Втрачається час, а час дуже важливий в даному випадку. Що робити? Я рекомендую розривати оцей ланцюг думки, які породжують емоційний стан, який, в свою чергу, породжує гормональний фон, і як похідна це те, що з людиною відбувається, його стосунки, його настрій, життя, його все, що з ним трапляється, це є вхідною для думок. І так цим замикається, цей ланцюг замикається, і далі негативні думки, негативні емоції, гормональний фон порушений, і людині стає все гірше і гірше. І вихід я бачу тільки на тому, щоб зупинити потік негативних і токсичних думок. Але це замало, треба спочатку дізнатися, вирішити, чому людина дійшла до такого стану. Тому що якщо ми не змінимо своє життя і не видалимо ці причини, із-за яких виникла ця проблема, то після того, як ми виведемо в номінал акумулятор, він знову йде в ноль через деякий час, якщо нічого не міняти. Є вправи, завдяки яким можна Організувати собі так звану ментальну дієту, налагодити цей фільтр, який буде затримувати думки негативні і допомагати людині відновити позитивний емоційний стан, відповідно, який призведе до нормалізації гормонального фону і що врешті-решт призведе для того, що життя налагодиться у людини. Такі вправи, такі інструменти існують, вони відомі і дуже прості. Як правило, все дуже ефективно, воно дуже просте. Що не робити? Не треба себе ретравматизувати, тобто не наносити собі ще більше травми, витрачаючи енергію на щось зайве, на чужі цілі, на рятування світу. Тобто треба, по-перше, усвідомити, що зараз ви в режимі відновлення свого стану, і що зараз ви працюєте над тим, щоб привести себе до такого стану, щоб можна було далі щось робити. Без цього, ну, витрачати енергію ні на що не можна. Треба чітко контролювати, куди дівається, де вона ця втрачається енергія. І не віддавати її нікуди до моменту, поки, ну, не налагодиться робота цього вашого акумулятора.